У Вінниці для дітей-переселенців влаштували безкоштовне заняття зі скелелазіння. Запрошували на тренування дітей віком від 8 до 16 років. Групу сформували семеро юних підкорювачів скель. Активний відпочинок другий рік поспіль організовує департамент маркетингу міста та туризму за підтримки вінницького туристичного бізнесу. Майстер-клас провели досвідчені інструктори. Вони допомагали правильно розкріпити страховку, слідкували за безпекою дітей і підказували, що потрібно робити. За гарних погодних умов подібні заходи проводитимуть протягом всього літа.
Дітки лазають не в скельних туфлях, а в своїй звичайній обуві, це взутті, це кросівки або кеди. Але вони використовують бесідки, вони використовують мішечок з магнезією. Ну і ми провішували з нашим другим тренером Миколою маршрути за допомогою відтяжок, пристрою і мотузки. Дітки часто не так мотивовані, як дорослі, бо коли дорослі приходять на тренування, в них є ціль, вони для чогось приходять і вони чомусь хочуть навчитися. Дітки іноді для розваги, для того, щоб спробувати, іноді тому, що хочуть так батьки. Але коли вони нарешті мають мотивацію, у них завжди є дуже гарні результати.